Дуже сильно бісить, коли багато клієнтів приходить від других майстрів з профілірованою довжиною. Це говорить про те, що майстер не вміє перекривати ці всі, ну, переходи, робити правильну розташовку волосся і користується старою технікою філіровки. Чому сучасна техніка нарощення волосся є такою дорогою? Тому що людина, яка це робить, повинна знати всі нюанси, як скривати переходи, як скривати переходи в плотності. Філіровка волосся – це завжди є втрата волосся, тому що із часом, коли ти ходиш там образно рік з волоссям, яке би там не було щадяще нарощення, все одно кінчики трошки витираються. Що відбувається під час нарощування волосся? Волосина має кутикулу, і коли ми нарощуємо волосся, верхній кутикулярний слой, він стирається, і волосина витончується. І не завжди дівчата там акуратно, якісно вичесують волосся, вони рвуть його, там зав'язують неправильні резинки, використовують силіконові, які не можна використовувати, які рвуть. І коли ми знімаємо волосся, все одно волосся кінчики трошечки має посічене. І коли воно ще профіліроване, і цю половину волосся потрібно зрізати. Якісне нарощування волосся говорить про те, що ви наростили волосся, через рік зняли, і ви залишилися з новою своєю довжиною. Ви не повертаєтесь назад в коротку свою стрижку.